Чи знаєте ви, що Ісус Христос зробив на Пасху? В Біблії описано, Він проводив таємну вечерю, таємну вечерю. І там було преломлювання хліба і вина. Вони сиділи, розмислювали, Ісус їм пояснював. Це неймовірно. Що то таке? Він каже: хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, той матиме вічне життя. Це суть Нового Завіту. І якщо я в завіті, в договорі з Ісусом Христом, в Новому Завіті, то я маю їсти і пити Його тіло і кров їсти. А якщо я цього не роблю, то я не в завіті з Ісусом Христом. І ви можете випити відро вина і з'їсти вісім буханок хліба, і це вас не спасе. Бо тіло Ісуса Христа – це Його Слово. І ми молимося в «Отче наш» і кажемо: «Дай нам хліба насущного на кожен день». Це не булочка, це Слово Ісус Христос. Він прийшов як Слово на землю, щоб ми мали вічне життя, і щоб ми кожен день їли. Це проповіді, це Біблія, ми маємо кожен день тим харчуватися. Тому що, ну, булочка, хліб та їда, ми можемо фізично тіло мати від того, так, бути плоть. Але для того, щоб жив наш дух, нам треба кожен день їсти духовний хліб, щоб ми мали Духа Божого. І так само кров Ісуса Христа. От вас народила мама з татом по крові, ви маєте з ними одну ДНК. Я так само і кожна людина. Але нам треба кров Ісуса. Що треба робити, щоб була кров Ісуса Христа? Він каже, хто не возненавидить матері, батька, діда, баби, родичів і так далі, не поставить мене на перше місце, той не готовий стати моїм учнем. А хто такі учні Ісуса Христа? Це його сім'я. Він каже, хто слухає і виконує Слово Боже, той моя сім'я, той моя мама, тато, дідо, баба. Це моя сім'я. Тобто я маю поставити Ісуса Христа на перше місце. І немає різниці, де ми народилися, там в Китаї, в Японії чи в Україні, в якій сім'ї, немає значення. Я вибираю Ісуса Христа своїм Господом. Я роблю вибір кожен день. Я вибираю цю кров і це тіло кожен день. І справжня Пасха – це коли ти прийняв Ісуса Христа в своє життя. Він воскрес в твоєму житті? Проаналізуй, Ісус живий в твоєму житті? Чи Він там десь якийсь ілюзійний, мертвий? Він живий, сидить праворуч Отця. І ми маємо до сих пір Його кров, Його тіло. До сих пір на землі. І не може бути такого, що, ну, наприклад, там мені кажуть, то ж наші традиції, ми там маємо це робити, там якісь закони виконувати, чи язичницькі обряди. Царство Боже – це не їжа і пиття, в Біблії так написано. Царство Боже – це Дух Святий всередині нас і радість в тому дусі. І це все написано в Біблії, то не то, що хтось щось собі придумує. Читайте Біблію. Я минулого року взагалі не розуміла, що таке Пасха. Для мене це був кошик, булочка, яєчка і ковбаска. Тому що кров, яка в мене була, кликала мене. Але є вибір. Ісус Христос кожен день в моєму житті. І вас ніхто не надурить. Читайте Біблію.
І тоді ви зрозумієте, де правда, а де брехня. Ісус вам відкриє, Він живий, і Він кожну свою дитину кличе. Благословляю вас, щоб Пасха, Христос воскрес в вашому житті і воістину воскрес. Амінь.